Відкрити підручник на сторінці триста десять. У вас є малюночок тридцять два крапка дев'ять В, схема шкільного класу. Для того, щоб виконати цей малюнок, починаємо з такого елемента, як, умовно кажучи, підлога. Вибрали елемент прямокутника і малюємо кабінет. Приберемо поки що це полотно і зробимо заливку цьому кабінету. Можна формат автофігури або на панелі інструментів. Виберемо колір нашої підлоги. Способи заливки вибираємо текстуру у вигляді паркету. То, що вам найбільше нагадує паркет. Можна перейти на узор, наприклад, вибрати як паркетик і вибрати колір з якогось певного спектру. Фон. Залишаємо штриховку таку, як вибрали, а от фон вибираємо той колір, який нам нагадує паркет. Окей, маємо наш паркет. Далі переходимо до малювання, нехай буде у нас вчительської, ніби там шафи у вас є, стола і так далі. Для цього вибираємо, нам потрібен трикутник. Трикутник можна знайти в автофігурах, основні фігури, є трикутник. Він є відображений той бік, який нам потрібно, тим не менше ми його саме тут і виконуємо малювання. Для кольору вибираємо якийсь там коричневатий, якийсь певний відтіночок. І нам потрібно буде його дзеркально відобразити. Коли ми, бачите, відображаємо дзеркально, нам так не виходить. Для цього входимо в... Ще перевіримо його розміри. Формат автофігури, виберемо розмір. У нас є, бачимо, неоднаковий розмір, ставимо один кома п'ять на ширину один кома п'ять, щоб він у нас був рівним. У нас є там правильний прямокутник. Вибираємо «Вирівнять отразить» і відображаємо слева направо. Зверху вниз нам треба ні. Нам буде краще зробити поворот зліва направо на дев'яносто градусів виконати цей поворот двічі. І приставити його більш-менш однаково до нашої, рівномірно до нашого стіни. Наступним елементом буде малювання крісла вчительського іншого кольору.
Клавішу Shift утримуючи, намалювали стілець, вибрали якийсь колір. Рудий і повернемо під кутом сорок п'ять градусів, тому виконуємо це, скажімо так, в деякій мірі вручну. Виділили, повернули і малюємо ще стола. Це буде у нас прямокутник якогось іншого кольору. Також повертаємо його під кутом сорок п'ять градусів. Приставляємо його і бачимо, що там у нас є на малюночку зображено, трошечки воно не по центру, тому ми ставимо вільно туди, куди ми собі це хочемо. Наступним елементом буде намалювати, нам треба буде вікна нашого кабінету. Такі неширокі полосочки. Клавішою Control утримуючи, ми малюємо три таких вікна. Виділяємо їх всі і розподілимо їх. Нам потрібно відносно нашого об'єкта розтягнути трошки. Потягнемо ось сюди, десь у нас знаходиться одне вікно. Головне нам розмістити два крайніх вікна. Після того ми їх виділяємо і розподілимо рівномірно між собою.
Вірусна база даних була успішно оновлена.
Вирівняти по, розподіліть по горизонталі. Розподілили. Можна їх також вирівняти по верхньому краю. Ось ми маємо розміщені наші вікна. Наступним елементом є найпростішим замалювати нам дошку. Цей звичайний прямокутничок чорного кольору. Вибрали колір. І намалювати двері, які будуть у нас у вигляді звичайних ліній. Але можна вибрати це як полілінію. З тим лише, що пам'ятаємо, що під клавішою, щоб кутом йшло, то беремо шість. Клавішу Control утримуємо. Вийшло у нас не ахті як добре. Виберемо просто звичайну тоді лінію. То просто грубшу трошки намалювали. Раз лінія, клавішу Shift утримуючи простіше, тому що тоді вона у нас буде йти рівно під кутом кратним дев'яносто градусів.
І таку саму представляємо клавішою контрол ще одну маленьку лінієчку. Є. Згрупуємо ці об'єкти, щоб вони між собою не втікали в нас. Є згруповані. Наступним елементом буде малювання одної парти учня та його одного посадочного місця. Для цього вибираємо об'єкт прямокутника, малюємо парту учнівську, зафарбовуємо її, відповідний колір, і малюємо ще два стільці. Клавіша Shift утримуємо, малюємо один стілець і такий самий клавішою контрол, ми, нам треба буде потім його скопіювати. Зафарбуємо його якийсь колір, коричневий, бурий, хай буде у нас такий колір. Клавіша контрол, скопіювали, поставили ще один такий стілець. Є. Виділяємо ці два об'єкти між собою, вирівняємо їх посередині. Наступним кроком нашим буде згрупування цих двох стільців і вирівняння їх відносно центру нашої парти. Рисування, вирівнять, розподіліть, вирівнюємо посередині. От тепер у нас є учнівське місце сформоване. Скопіюємо, згрупуємо ці об'єкти. Ось ми маємо повністю одне посадочне місце, яке ми можемо, наприклад, тут поставити. Копіюємо це місце. Раз, два, три. Поставимо на якійсь певній відстані. Ну, у нас трошки вийшов за великий об'єкт. Бачимо, що у нас ще задалеко парти будуть розміщені, отже, можна їх, погляньте, розмістити, зробити їх і більшими. Для цього наш об'єкт можна пропорційно збільшити. Ось ми його збільшимо. І тепер же будемо його копіювати. Клавіша контрол натиснута, збільшили. Поставили, де ми хочемо мати крайнє наше місце. Виділяємо тепер наші ці парти клавішою Shift, виділили. Щось у нас виділилося зайве, бачимо, з'явилося. Клавіша Shift утримуючи, ми віджали цей об'єкт. Ось, ми маємо виділені тільки чотири об'єкти. Розподілимо їх. Розподілимо по горизонталі на однаковій сталій відстані і по центру. Вирівняли по центру, тільки єдине, що Посередині. Ось. І тепер ми маємо один ряд учнівських парт змонтований. Згрупували об'єкти. Копіюємо тепер цей ряд. Клавіша Контрол натиснуто раз, клавіша Контрол натиснуто два. Розподілимо його рівномірно. Тільки на цей раз вже буде у нас розподілення, вирівнювання, розподілення по вертикалі. Ось ми його розподілили. І можна ще порівняти по лівому краю або по правому, немає значення, хоч би навіть оскільки наші вони всі є рівномірні. Тепер згрупуємо ці парти і розмістимо симетрично по центру відносно нашого, наприклад, можна кабінету, самої підлоги. Тоді беремо, знову ж таки, клавіша Shift, виділяємо ще наше тло, вибираємо рисування, вирівнять, розподіліть по центру. Воно у нас пішло по центру всього кабінету. Відміняємо рисування, вирівнять, розподіліть посередині. От тепер посередині ми маємо. Згрупуємо всі об'єкти тепер абсолютно. Клавіша Shift, тепер наші підлога, дошка, ті стільці всі, кожен об'єкт. У нас є і підлога. Тепер бачимо, все є виділене. Тепер можна його згрупувати. Ми маємо єдиний малюнок кабінету, який я можу при бажанні рівномірно збільшувати або зменшувати. Дякую за увагу.